Привіт-привіт! Поперло мене по тематиці спадщин за кордону, і я нагадав, я давно забув, нагадав історію, йо-моє, то то ж така історія. Спадщина то чепуха. Значить, така ситуація. Вчився я тоді в Тетильківцях в дев'ятирічній, ще тоді ще восьмирічній школі. І був у мене такий, точніше, що був, до сих пор є, до речі, якщо дивиться, а не дивиться, може хтось там дивиться, передавайте привіт. Роман Павлюк, мій однокласник. І, значить, в них був дід Франції, і, напевне, теж не мав родичів, і він якось там зв'язався з ними. Коротше, батько його їздив туди, в Францію. Ще, ще, по-моєму, той дід був живий. Потім той дід помер, і їм перепало добрячий там кавалок спадщини. А в, а в Україні було всього три сім'ї спадкоємців. От тут люди повелися правильно. Вони якось там згуртувалися і отримали ту спадщину. І то сім'я цього Романа, е, потім там ще одна сім'я в тому самому селі, в селі Новосілки, і, по-моєму, ще одна сім'я з Кременця. Ну, от. Оце мож, ну, замітно було, що вони так трошки підлаталися, бо зразу вони купили «Жигуля», а тоді, що то десь було десь початок дев'яностих, то то була велика рідкість «Жигуль» в селі. Там на все село, може, один чи два «Жигулі» були на той час. Точніше, не на все, а на три села. От, село. І та е, інша родина теж так само там, ну, так замітно було, що, що, що каса прибула, каса. А що я хотів таке сказати вам, що я згадав? Ну, е, батько того Романа їздив в Францію, привіз, привіз всякі такі, знаєте, делікатеси. Е, мариновані банани. Ні, банани були натуральні, тільки що вони не так виглядали, знаєте, як він там їх з Франції привіз, вони такі почовпані були. Ну, звичайні, але вони вже такі були. Тоді я їх покушав, ну там кожному, на сімнадцять чоловік в класі, знаєте, кожному там по кусочку досталося покушати того банана. То він мені тоді не сподобався зовсім, і я вважав, що той банан недобрий, не смачний, точніше. А вже коли отак почали до нас привозити активно, і вони стали вже доступні по грошах, покушав, то, то зовсім інша справа. От. Е, значить, були ще жаб'ячі лапки, але я їх бридівся вкушати. <laughs> От.
І було ще, ще був, по-моєму, ананас теж якийсь консервований, чи то той самий банан консервований, то там ми там теж по кусочку покушали. А я от тільки тепер нагадав, яка то, то, то була така подія, знаєте, приходжу додому, кажу: мамо, я кушав, ще й не пам'ятаю, як воно називалося. Таку штуку з Франції привезли, вау, ото то да. А мама, як воно? Кажу, не добре, бараболі лучше. <laughs> Отака ситуація. Оці люди молодці, вони грамотно поступили. До речі, я ще, я ще тако років з п'ятнадцять назад чув, що ніби там ще якесь майно того діда було, що там якась, якась нерухомість, і за ту нерухомість якась там оренда ще капала тим спадкоємцям. Щось таке, якось так, і просто забулося, десь би того Романа зустріти, попитати, як воно там, що до чого. От десь побачу його, то попитаюся. От. Якщо то не секрет, бо не, не дуже хтось хоче таке розказувати. Отака ситуація про спадщини. Слідуюча серія буде, на, на, напевне, остання поки що в тому серіалі про ту спадщину француза. І та серія буде про, про самого того француза, хто, що, як. Ну, без фамілій, явок, адресів, вибачайте. От, але що ж хочу сказати, якщо хтось там має якісь виходи на Францію, можна попробувати ще заробити щось. От. Люди готові поділитися серйозно, якщо щось вийде. От. Що вийде, то якщо є надія малесенька, що він на них написав заповіт. Але то дуже малесенька надія, дуже навряд ли. Якась була така інформація, я вже не пам'ятаю від кого, чи то від тих моїх юристів, там, тих, які моїх, ну тих київських, чи то від поляків, що ще після смерті дядька років три-чотири після його смерті спадщину ще ніхто не прийняв. От що тішило. От що тішило. Звідки то воно взяли, то от, не знаю, ну от щось таке було. От. Ну, не знаю. Якби в мене була така надія, не є така проблема Францію з'їздити, знаєте. Я би й мову вивчив би, і, і знайшов би гроші. От мене знайомий рік назад їздив в Францію людям Франції, з Франції забирав тіра. Вони там купили тіра, він поїхав, він пенсіонер, може їздити сюди через границю, нема проблем в нього з тим ділом. Плюс має права, вміє їхати, плюс знає мову польську добряче. От. Їздив, приганяв машину, казав, що там невеликі гроші вийшли в ту, в ту Францію з'їздити. Так що, наприклад, я би, блін, якби в мене була така надія, я би точно з'їздив би по-любому. В принципі, є варіант і такий. Я, я спонсірую поїздку, беру, їду сам, беру тих знайомих, там когось з сім'ї.
От. І їдемо туди. А ну, що, хто, хто з вас, що, що підкаже? Які варіанти ваші? Може, я й послухаю ваших підказок, бо справа в тому, що останнім часом такі зарібки у нас пішли, такі погані зарібки, що, що треба щось придумувати або нове, або щось згадувати старе. От, от як, як варіант, знаєте, з тим, з тією спадщиною. А вдруг там каса лежить і чекає на нас. <laughs> А ну, що ви скажете? Як вам така романтика про дванадцять стульїв? <laughs> Бувайте здоровенькі, всього вам хорошого, хорошого настрою. Дивіться, лайкайте, шмайкайте, коментуйте, тільки не обзивайтеся.